Людмила Селезньова переїхала до Вінниці ще у квітні дві тисячі двадцять другого року з Маріуполя. На новому місці довелося все починати з нуля. Тому будь-яка підтримка для жінки та її родини безцінна.
Це якраз те, що треба моїй мамі, вона інвалід другої групи. Ну, практично лежача, то вона сама не могла прийти, то я за неї. Ну, я так бачу, що це термос. Теж дуже зручно, бо я йду трохи на роботу, а їй якраз буду залишати тут чай на день. А це, я так розумію, що це ліхтарик. Теж дуже, дуже гарний набор.
тридцять наборів переселенцям, багатодітним родинам та людям з інвалідністю надала релігійна місія «Карітас-Спес Вінниця».
Стабільно наша організація допомагає в першу чергу переселенцям, також місцевим потребуючим різним видам допомоги.
Працівники благодійної організації за останні кілька місяців роздали сотні теплих пакунків та продуктових наборів. Зареєструватися та отримати безкоштовну допомогу можна на фейсбук-сторінці «Карітас-Спес Вінниця». Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.